Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». На дворі 21 сторіччя. Однак морські пірати і досі продовжують захоплювати кораблі, які щодня борознять безкрайні водні простори нашої планети. Сучасні флібустьєри щорічно здійснюють сотні нападів з метою захопити заручників чи то важливий вантаж. За різними даними, лише 2011 року світовій економіці було завдано збитку на 7 мільярдів доларів. Чи можливо подолати піратство? Хто фінансує сучасних корсарів? І де відбуваються справжні морські баталії? Відповіді на ці питання шукали журналісти «Фактору безпеки». Режисери культової радянської стрічки «Пірати ХХ століття» і уявити собі не могли, що мине якихось 30 років і сюжет, закладений в її основу, стане реальністю, а пірати будуть наводити жах на мореплавців. Сучасні флібустьєри щорічно здійснюють сотні нападів на різні кораблі. Небезпечними вважаються води Північної і Середньої Америки, Карибське море, води Коста-Ріки, Колумбії та Бразилії, східне узбережжя Африки в районі Гвінейської затоки, територіальні води Нігерії і Анголи, райони Південно-Східної Азії і Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Особливо піратськими є узбережжя Індії і Шрі-Ланки, зона Малаккської і Сінгапурської проток. Щороку тут проходить понад 30 тисяч суден, щодня від 200 до 600, більша половина з яких танкери. Небезпечними також є Таїландська затока і Північно-Китайське море.
It's a threat to international trade, a threat to shipping, a threat to regional stability and peace.
Це загроза міжнародній торгівлі, судноплавству, регіональній стабільності та миру. На мою думку, надзвичайно важливо, щоб Європейський парламент та європейські інституції визначили чітку позицію щодо цього явища.
So I think that is of particular importance.
Сьогодні піратство стало надзвичайно прибутковим бізнесом з річним обертом коштів близько 12 мільярдів доларів на рік. І це не дивно, адже лише Аденською протокою щорічно проходить від 16 до 20 тисяч суден. Близько 100 з них стають об'єктами нападу піратів. За один захоплений корабель та членів його екіпажу пірати вимагають від 1 до 5 мільйонів доларів. На жаль, дуже часто вони отримують те, що просять.
It is or should become one of our first priorities, how to trace this money.
Це є чи повинно стати одним з наших головних пріоритетів – виявити ці грошові потоки. Це гроші, які платяться за викуп, і вони не можуть вільно циркулювати в європейських банках.
These are ransom money, and they cannot and should not circulate freely in banks, even in
І якщо ми досягнемо успіху в цьому, один з елементів сучасного піратства, скажімо так, найпривабливіших елементів, зникне.
Поки європарламентарі розмірковують, як перекрити грошову артерію піратам, вони продовжують здійснювати зухвалі напади на судна. Експерти не перестають наголошувати на тому, що морське піратство набуло масштабів справжньої загрози світовому судноплавству. Найбільш небезпечним, на їх думку, є район Африканського Рогу, адже Сомалі перестало існувати як єдина держава і не в змозі подолати проблему піратства. Сьогодні єдиною законною владою в країні, визнано міжнародним співтовариством, є федеральний уряд Сомалі, який натомість контролює лише частину території країни. Решта контролюється невизнаними державними утворюваннями або є самокерованими територіями.
To find a way that in such countries where the pirates live, they lose their support, that they find other possibilities.
Як виявилося, найпоширенішим піратство є в країнах з нестабільною ситуацією та бідних країнах. Це явище має ще й соціальний характер.
Бідність, злидні, нестача їжі та питної води, відсутність будь-якої перспективи на гідне життя змушує сомалійських чоловіків відкладати рибальське і сільськогосподарське приладдя і брати до рук автомат. Зрештою, більшість з них опиняється серед числа новоспечених піратів. Перші найбільші захоплення сомалійськими піратами суден відбулося ще 2005 року. Серед них захоплення українського балкера «Панагія» з екіпажем 23 людини. Наші співвітчизники були в полоні піратів майже 40 днів. За їх звільнення пірати отримали 700 тисяч доларів, що у ті часи було рекордною сумою викупу. Однак найбільшого розголосу набула історія з судном «Фаїна», захопленим 2008 року. Тоді 17 українців пробули в піратському полоні 4 місяці. Відсутність повноцінної влади в країні називають однією з причин розгулу піратства біля берегів Сомалі. Діючи на території країни формування маджахедів ісламістських рухів здійснюють терористичні акти і відверто ігнорують заклики визнаної влади до переговорів. Під час останнього теракту, який було скоєно терористкою смертницею у Національному театрі у місті Могадішо, загинуло 10 осіб, серед яких були і сомалійські високопосадовці. Провідні країни Європи та світу засудили цей терористичний акт.
Ми засуджуємо цей напад і співчуваємо усім близьким та родинам загиблих та постраждалих.
The United States strongly condemns the suicide attack carried out yesterday at the National Theater in Mogadishu.
Здійснивши цей акт насильства у день мирного святкування Національного театру, рух Аль-Шабааб показав, що не бажає йти шляхом перемир'я та згоди, а знову повертається на шлях протистояння.
We are appalled by this vicious attack, which has killed at least 4 people and injured many more. The United States extends its deepest condolences to the families of the victims.
США залишаться разом з народом Сомалі на його шляху до нормального життя та підтримують його прагнення в боротьбі проти терору.
Al-Shabaab has again shown its opposition to a peaceful and stable Somalia.
На початку нового тисячоліття морські розбійники стали настільки дошкуляти мирному судноплавству, що змусили такі потужні організації, як ЄС та НАТО, протидіяти цьому лиху. До операції також долучились інші країни, для яких піратство становило серйозну проблему. Кілька днів тому біля східного узбережжя Сомалі корабель НАТО затримав 16 осіб, підозрюваних у піратстві. Морські злочинці здійснювали свої вилазки на швидкісному вітрильнику, який вони захопили місяць тому. Під час патрулювання королівський корабель військово-морських сил Данії «Апсалон», який патрулює цю місцевість в рамках антитерористичної операції Альянсу «Океанський щит», зупинив парусник, що йшов під іранським прапором. «Апсалон» отримав наказ перехопити човен.
В ході проведеної операції було звільнено 12 членів екіпажу, яких утримували в якості заручників. Операцію було проведено без застосування зброї. 2008 року Рада безпеки ООН санкціонувала військове патрулювання в територіальних водах Сомалі. Сьогодні найбільш масштабні антипіратські кампанії біля берегів Сомалі проходять під егідою НАТО та Євросоюзу. Операція Альянсу має назву «Океанський щит», а ЄС бореться з піратами в рамках операції «Аталанта».
Військово-морська операція ЄС має на меті виконати три головних завдання.
The EU NAVFOR operation has three main aims. The first one is to provide a level of protection to the World Food Programme ships who run into Somalia, principally into Mogadishu, but some other ports too.
Перше – забезпечення безпеки кораблів, що доставляють продовольство до портів Сомалі в рамках світової продовольчої програми. Це в основному Могадішо та ще деякі інші порти.
In addition to that, we will be seeking to provide a level of protection for all vulnerable shipping that are operating off the coast of Somalia.
Далі – це забезпечення безпеки іншим кораблям, що перебувають в Аденській затоці та й загалом біля берегів Сомалі, і також проведення спостереження за активністю в акваторії з метою ефективного запобігання та попередження піратських нападів.
And we're also seeking to provide a level of surveillance against pirate activity off that coast.
Нещодавно обидві міжнародні організації подовжили їх проведення до 2014 року. На Північно-Атлантичній раді, найвищому політичному органі Альянсу, антипіратська операція «Океанський щит» була продовжена до кінця 2014 року, написав на своїй сторінці у Твіттері генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. Сьогодні в західній частині Індійського океану в межах операції дислоковані 4 кораблі НАТО під загальним командуванням Туреччини. Ця берегова зона є однією з найнебезпечніших у світі. Саме з цих берегів сомалійські пірати здійснюють свої напади. Їх об'єктами стають судна з різним вантажем. Особливо цинічними є напади на кораблі із гуманітарною допомогою, які прямують до Сомалі. Утім, сомалійські пірати не гребують нічим. Сучасне піратство є нічним жахіттям для 20 тисяч кораблів, які щороку проходять через Аденську затоку, частину основного морського шляху між Азією та Європою. Саїд Афак Ахмед, капітан танкера «Отіна», здійснює прохід через цю ділянку вже втретє, але з кожним разом напруження не зменшується.
Imagine that, like what would your family be feeling, your kids, your wife,
Ця ділянка є найгіршою у світі. Усі занепокоєні піратством. Ви можете собі уявити, як почувається ваша дружина та діти, у якому стресовому стані вони перебуватимуть, якщо їх член сім'ї потрапить у полон.
what stressful they would be if they hear that their loved one are captured.
Тому я вважаю, що до цієї проблеми потрібно поставитися дуже серйозно.
And I would say that this has to be taken really seriously.
Відповідно до вимог ООН 2009 року НАТО направило підрозділ військово-морських сил до регіону для охорони кораблів, які були задіяні у здійсненні гуманітарної допомоги для Сомалі у рамках світової програми протидії голоду. На борту корабля «Апсалона» режим повної бойової готовності. У свої 25 років Хейді вже втретє бере участь у операції НАТО «Океанський щит». Ця тендітна жінка – справжній професіонал. Як і більшість екіпажу, вона чітко знає, що їй робити у разі надзвичайної ситуації.
Running towards us, or if I see anything suspicious, any small boats, anything like that.
Я лише маю переконатися, що жоден з кораблів не змінює напрямку руху. Ми не можемо побачити все.
So I just have to make sure that
Води навкруги багато, і ми просто не можемо бути всюди.
we're sailing the right way and the other ships sailing the right way as
Але тут безпечно, адже завжди поруч є військовий корабель.
За словами Хеді, Апсалон не раз приходив на допомогу цивільним суднам. Одного разу словацький вантажний корабель «Аріала» надіслав тривожний сигнал. Команда, знайшовши прихисток у безпечному місці, повідомила про присутність озброєних чоловіків на борту корабля. Підрозділ спеціальних сил Апсалону швидко відреагував, та вже за декілька хвилин корабель було звільнено. Кількома днями раніше було звільнено корабель, який вже декілька днів перебував у полоні. Команду було врятовано. На жаль, пірати просто розчинилися у водних просторах. Лейтенант Расмус брав участь у декількох рятувальних операціях.
Ми застали їх зненацька, вони не знали, що ми були поруч. Це дало нам можливість швидко заволодіти їх зброєю, і хоча вона виглядає іржавою, вона досі функціонує, вона готова до застосування.
Апсалон призначений для реагування у випадку нападу. Він належить до морської групи НАТО-1, одного з військових морських підрозділів Альянсу.
Наше головне завдання – захистити торгові кораблі, які проходять у даному районі, запобігти нападам, зменшити можливості піратів здійснювати атаки. Якщо ми бачимо атаку, намагаємося її зупинити.
Апсалон здійснює обмін інформацією у реальному часі з іншими кораблями, які задіяні у операції Європейського Союзу «Аталанта». Загалом більше 20 кораблів патрулюють сомалійські води. Усі учасники переслідують одну мету – захистити цивільні судна від піратів. Ворог, з яким їм доводиться мати справу, є непередбачуваним.
Пірати є різні, деякі з них більш професійні і краще оснащені, однак всі вони не бояться застосовувати зброю. Ми спостерігали випадки, коли вони застосовували зброю проти військових кораблів. Дуже часто вони перебувають під впливом наркотичних речовин, а тому передбачити їх дії дуже складно. Ми маємо бути готові до всього.
Спецпідрозділ Данії, який перебуває на борту Апсалона, перший, хто реагує на подібні ситуації. Але використання сили має бути не єдиним засобом протидії піратству.
Ми боремося скоріше за все проти симптомів, а не проти хвороби. Я вважаю, що вирішення проблеми піратства передбачає перш за все вирішення проблем Сомалі, які є складними і яких є багато. Ми маємо допомогти країнам цього регіону вибудувати власні спроможності протидіяти піратству, але, звичайно, це вимагає багато часу. Ми повинні зрозуміти, що є декілька шляхів зменшення проявів піратства у цьому регіоні. І одним з них є збільшення витрат торгівельних компаній на охорону своїх кораблів, оскільки у світі немає такої кількості військових кораблів, щоб захистити усі торгівельні судна в усьому світі.
Крім того, екіпажі цивільних суден самі повинні бути готові до позаштатних ситуацій. Елементарна увага збільшує шанси на уникнення небезпеки.
Ми проводимо інструктаж команди і спеціальні тренування. Намагаємося тримати всі двері замкнутими. Цілодобово здійснюємо додаткове спостереження, для чого придбали прилади нічного бачення. У випадку тривоги вся команда збирається у спеціальному приміщенні, кімнаті контролю вантажу. Тут ми маємо обладнання та додаткову провізію, що дозволить нам протриматися певний час.
Водночас пірати вигадують нові методи захоплення суден. Оскільки човни, на яких вони здійснюють напади, легко розпізнаються, пірати використовують човни, призначені для перевезення худоби. Такі судна зазвичай не викликають підозри, і це дає змогу морським розбійникам без перешкод наближатися до об'єкта, уподобаного як жертва. Для світового співтовариства піратство стало справжньою проблемою, адже це впливає на безпеку транспортних шляхів, мореплавство та, як наслідок, на міжнародну торгівлю. Піратство набуло рис глобальної проблеми. Експерти одноголосно заявляють про те, що вирішення цієї проблеми вимагає рішучих спільних дій від світового товариства. Активну участь в цьому процесі братиме і Україна. За словами представників оборонного відомства, 2012 року планується відрядження національного контингенту Збройних сил України у складі 30 чоловік в Джибуті для здійснення патрулювання в рамках операції Євросоюзу «Аталанта». Крім цього, 2013 року заплановано участь фрегату ВМС України «Гетьман Сагайдачний» в операції НАТО з протидії піратству «Океанський щит». Про свою готовність спільно з НАТО протистояти піратству заявили Китай і Росія.
По нашей инициативе в прошлом году мы предложили рассматривать планы сотрудничества не на краткосрочную перспективу, на год, а на 2, на 3 года вперед. Это нашу поддержку была разработана дорожная карта Совета России и НАТО на 2012, 2013 и 2014 годы. По основным направлениям сотрудничества я частично их озвучил. Это прежде всего тыловое обеспечение, борьба с терроризмом, поиск и спасение на море, борьба с пиратством.
В Брюсселі переконані, що для ефективної боротьби з піратством необхідна чітка взаємодія всіх учасників процесу, не обійтись і без сучасного обладнання та техніки, що дозволить безпомилково виявити морських розбійників. НАТО впроваджує так звану програму наземного спостереження, яка забезпечує детальне картування будь-якої нестандартної ситуації.
Це типове виявлення піратського нападу.
Attack, and you saw the line going ahead, which could have been the mothership.
Ви бачите лінію, яка йде вперед. Вона відповідає кораблю, який, можливо, є носієм загрози.
We're now having is all of this data goes down through the ground segment to the military commanders, and have just tasked a US destroyer to go and investigate, to intercept the possibly hijacked ship.
Всі ці дані направляються через наземний сегмент до військових командирів, які направляють відповідні військові активи США на місце, з якого надійшов сигнал, з метою його перевірки на наявність можливих піратських кораблів.
Це вигаданий сценарій, завдяки якому можна чітко усвідомити роль програми наземного спостереження. Система включає в себе безпілотні літальні апарати, які функціонують на великій висоті протягом тривалого часу та діяльність яких забезпечується наземними службами. Вона може відслідковувати та аналізувати дані практично в режимі реального часу.
See the red box, which is the indication of the area that we are observing at all times on the radar, so for the movement.
Червоний прямокутник вказує на площу, над якою здійснюється спостереження завдяки відповідно направленому радару. Фіолетові і жовті точки, які ви бачите, відображають наявність поточного руху.
But that indicates what the radar is looking at. All these dots you see, purple and yellow, they are represent detections where we see
Ми робитимемо вагомий внесок у моніторинг плавзасобів, наявних у морі.
Водночас ми будемо відслідковувати прилеглі прибережні ділянки, супроводжувати всі морські патрульні літаки та надавати інше сприяння з метою надання НАТО більш чіткої картини перебігу подій на відповідній морській території і суходолі.
Some traffic be a very big contributor to keeping track of what is floating on the sea, who is going where, who came from where, who is going where. We will keep track of the surrounding land areas, but we will complement all the
НАТО має у своєму розпорядженні власні безпілотні літальні апарати Global Hawk 40, кожен з яких оснащений радарними системами вагою у 1,5 тони. Це дозволить НАТО мати точну інформацію про ситуацію до, під час і після операції.
The radar that will be on this UAV will provide a ground maritime or ground moving target indication.
Радари, встановлені на зазначених апаратах, виявлятимуть місце розташування наземних об'єктів цілей. Вони відслідковуватимуть пересування наземного транспорту, будуть здатні супроводжувати деякі морські цілі противника.
It's a tracking of moving vehicles on the ground, some maritime capability of tracking maritime targets, as well as a synthetic aperture radar.
А завдяки синтетичному апертурному радару, що по суті постійно фотографує місцевість, виявлятимуть зміни на ділянках, які відслідковуються.
Дальність дії безпілотних літальних апаратів може досягати 16 тисяч кілометрів. Оператори НАТО уже проходять відповідну підготовку. Ви дивилися «Фактор безпеки». Наш час на сьогодні вичерпано. До зустрічі рівно за тиждень.